В архівах музею зберіглося чимало матеріалів про вирішальні години штурму Кривого Рогу. Сотні солдат та офіцерів були відзначені за мужність та героїзм урядовими нагородами. чотирнадцятьом присвоєно звання Героїв Радянського Союзу. Наступ розгортався стрімко. десятого лютого ударна група вийшла до річки Інгулець, створивши плацдарм. Сім днів посиленої артпідготовки і війська тридцять сьомої та сорок шостої армії почали атаку. Головні сили рушили з південного сходу. Через півтори години після початку наступу війська п'ятнадцятої гвардійської стрілецької дивізії зайняли станцію Мудрьона. До одинадцятої години були звільнені Карнаватка і рудник імені Артема. Ще раніше, о шостій ранку, двадцять восьма гвардійська дивізія витіснила ворога зі Змички. Велику допомогу надавали нашим бійцям підпільники та партизани, які рушили назустріч визволителям.
Мы, партизаны, был командир партизанского отряда Кочерга Яков, Яков Федорович. И нас послали в разведку. Когда мы вышли в районе Смычки, немецкие танки шли от маслозавода, а наши с Лозоватки. Завязался бой. И получается, что мы попадаем в окружение. И я вывел, пошли мы до речки через совхоз «Шахтар», пошли до речки, до Ингульца.
Найважчі бої точилися за центр старого міста. Доводилося штурмувати кожен будинок. Лише вдень вдалося зайняти вулицю Леніна. Відступаючи, фашисти знищували залізничні колії, затруднювала наступ наших військ і багнюка, тому місцеві жителі квапилися прийти на допомогу.
Мы днем и ночью летали сюда, войскам подвозили боеприпасы э, в ящиках, э, в бочках горючее, и посадочным способом выгружали здесь, и, и женщины, старики, и дети помогали нам эти грузы отправлять поближе к, к боевым, э, к фронту, чтобы э, обеспечивать войска всем необходимым.
Важкі атаки були в районах Сухої Балки, рудниках імені Фрунзе та Карла Лібкнехта. Тільки коли сутеніло, дев'яносто друга та сто вісімдесят восьма стрілецькі дивізії, переправившись у крижаній воді, увірвалися на західний берег Саксагані за підтримки десятої повітряно-десантної дивізії. Пізно увечері двадцять другого лютого радянські війська зайняли крайні рубежі на схід від Лозуватки, Мар'янівки і вздовж берега річки Інгулець.
девятнадцатого февраля нам перед строем зачитали обращение Комитета обороны, чтоб к дню Красной Армии военно-морского флота во что бы то ни стало освободить город Кривой Рог. И город был освобожден. На западной окраине Кривого Рога я был ранен. Лежал в госпитале Долгинцево. Ну, в госпитале все были раньше рады, потому что те бойцы между обнимались, радовались, понимаешь, что наши, мы не зря Воювали за этот наш город.
В результаті Криворізько-Нікопольської операції було розгромлено дванадцять фашистських дивізій. Відкинувши ворога від Дніпра, радянські війська зруйнували сподівання фюрера на відновлення зв'язку з блокованою в Криму сімнадцятою армією. На кадрах кінохроніки переможна хода наших бійців проспектом Карла Маркса. Невдовзі після того на вулиці Леніна відбувся урочистий мітинг, де мешканці міста вітали своїх героїв. двадцять другого лютого салютувала визволителям Кривбасу Москва. двадцять шість із двадцяти восьми дивізій, які визволяли наше місто, були удостоєні почесного звання криворізьких. На жаль, затьмарювала радість гіркота втрат. тридцять п'ять тисяч бійців заплатили життям за цю перемогу. Їх подвиг вшановують в ці лютневі дні вдячні криворіжці квітами та свічками пам'яті, які спалахують в усіх храмах нашого міста напередодні знакової дати.